Знову питаю, світло є чи нема, світло є чи нема, світло є, світло.
Ей! Алло! Є, сука, є світло, блядь. Есть коннект, есть связь. Алло, козлы, блядь. Алло, алло! Есть генерейшн, сука, козліна єбаний. Перший, дивіться, пробний перший стрім на генераторі. Він в мене іноді був вирубався із напряження, але я все потушив нахуй в хаті, заодно і Майкла, щоб тут не... <laughs> Щоб не було просадок, ви поняли чи ні? What's up? Сука, як я заскучав, єбать. Як я, сука, заскучав, ахуєть! Як ви? Ладно, ладно, все про мене і про мене. Як ви? Чотенько? Скучили, сука, блядь, прикинь, тоже скучився. Я ахуя, блядь, я давно так. Це ж по факту, я саме, це на саме довше я пропав. Навірно, за все, ну, типа, більше, дво, більше полтора тижня не було ні разу, навірно. А це два, я зараз скажу, це вісімнадцять днів мене не було. вісімнадцять. До цього було, навірно, саме більше це дванадцять, десь тринадцять, щось така хуйня. Так, давайте, навірно, зразу сторіс їбанем, щоб не було хуйні. Я вам по чуть-чуть попіздимо, що до чого, що вообще було, що буде, це саме важне. Я, сука, я вернувся до вас з такою хуйньою. Я зараз веду такі переговори, е, і якщо це случиться, ну, я не знаю, стрім звідти не вів ще ніхто. Відоси, да, звідти були, але іменно стрім, ну, блядь. Ні, Міжгір'я, дивіться, за Міжгір'я ми ще попиздимо. Треба якось на когось вийти, блядь. Хто там, я їбу, що, Януке... Янукевичу дзвонить питати, ну це теж хуйня. Треба якось узнати, чи, ну, до кого, у кого узнать, блядь. Так, значить, дивіться, що, де реп про щуку. Реп про щуку буде на цьому, на бухлострімі. В четвер. Сьогодні що? Сьогодні понеділок. В четвер буде бухлострім. Ще пояснюю за бухлострім. Що я подумав? Зараз літо. Зараз сонце, вся хуйня, це було би хуйня і дебілізм сісти тут в хаті, ви поняли? А там є манга, мангал, той, що я знімав з цим, блядь, з спідометром, ви поняли? І можна зробити, красиво буде два... Бля, що вам, що пиздіти? Що, про що казати, блядь? В четвер буде бухлострім, так як ви тоді лям за... надонатили на сімдесят сьому. Е, в четвер буде стрім, типа шашлик, машлик, вся хуйня. З Яновичем і Турою Хвостом. Отак. Коли знову стрім з Лузаном? Не ці... на цьому тижні. Не ожидали такої хуйні? Буде повтор походу. Я ж сказав! Я ж сказав, що я вертаюсь з повними штанами е, цього, мотивації і двіжа. Ви поняли? За рибалку я з'їздив на одне озеро, на яке я їздив постійно. Якщо там виключають світ в округі, ви поняли? Пропадає нахуй інтернет. три ге дві палки, то есть не прогрузиш даже картинку. Я поїхав на друге озеро, там було чуть-чуть лучше з інтернетиком, але дуже вряд ли, що теж можливо.
Моя задача знайти, блядь. Фу, що це оце грає? Моя задача знайти їбуче озеро з повним Л Т Е. Тоді буде рибалка. Е, ну, блядь, вже казати чи ні, сука, за це з, з Лузаном. Ну, как будто бы ми все плюсанули і все, уже ми пр- працюємо. Е, в цю суботу. двадцять чотири години. Така хуйня. Я за цей час їздив на рибу, кажу, пару разів чуть-чуть ще де-то сьорбнув і все, блядь. Бо ж ніхуя. На, десь через тижня-полтора їдемо на Донбас. Е, вертаємося в цій, на цьому тижні е, бухлострім в суботу поход. Е, ще через тиждень, оце, навірно, буде, за що я зараз веду переговори. Коротше, е, така хуйня. Вертаємося, сука, мені помогло піздець. Я не ожидав. Вчора я ще лежав і такий, їбать, ніхуя не помінялось в голові, ніхуя легше не стало, все так же. Сьогодні проснувся, щось одна сторіс, друга, третя, фух, і чувствую такий именно новий заряд, ви поняли чи ні? І ще одна хуйня є, ну то вже потім, якщо все буде ок. Якщо все ок, ок буде, буде багато І Р Л стрімів, ви поняли? Літо, е, движення, туди-сюди, треба розбавити контентом, блядь. Не то, що теж все, все время сидіти в хаті, ну теж хуйня. В хаті ми зимою посидимо, ніхуйово. Ми ніхуйово по- посидимо, сука, в хаті зимою, осінню, блядь. А зараз поки є оце, вот эта возможность, оце, треба зробити. Берешся жорстко за Twitch? Диви, жорстко не берусь. Ну, в цілому, може, може і берусь, може і берусь. Починається нове дихання, і, на- і, і слава Богу, воно появилось. Бо якби його не було, ребята, я б тому лежав би, їздив би в Щуку, приїжджав би, лежав би далі. Все, пізда, блядь. Але хто ми такі, щоб не їбашить? Дайте мені ответ. Все, ответа нема. Зараз я вас встрясу, блядь, тим твічом, нахуй. Ну, дивіться, я уверен, що як було, вже не буде. Я вже, блядь, ну я вже хуй знає, що делать. Но удивлять я вас продовжу, ви поняли?